21 жовтня близько 14 години до поліції надійшло повідомлення про дорожньо-транспортну пригоду у селі Красна Надвірнянського району. На місце події негайно виїхала слідчо-оперативна група. Поліцейські встановили, що 23-річний водій, керуючи автомобілем Hyundai Tucson, не вибрав безпечної швидкості руху, на заокругленій ділянці дороги виїхав за межі проїзної частини дороги та допустив наїзд на металеву огорожу. Керманич перебував у стані алкогольного сп'яніння. Загалом у салоні автомобіля перебувало семеро осіб, серед яких п'ятеро – це неповнолітні. Внаслідок аварії 14-річний хлопець загинув на місці події, а 21-річний пасажир помер у медичному закладі. Ще четверо неповнолітніх отримали тілесні ушкодження різного ступеня тяжкості та були госпіталізовані до Івано-Франківської обласної дитячої клінічної лікарні. Водія слідчі затримали в порядку статті 208 Кримінально-процесуального кодексу України. Слідчі розпочали кримінальне провадження за частиною 4 статті 286 прим. 1 Кримінального кодексу України. Йдеться про порушення правил дорожнього руху особою, яка керує транспортним засобом у стані сп'яніння, що спричинило загибель кількох осіб. Правоохоронці на даний час встановлюють усі обставини події. Поліцейські Прикарпаття вкотре закликають водіїв не сідати за кермо у стані сп'яніння та неухильно дотримуватись правил дорожнього руху. Нагадуємо, що навіть незначна доза алкоголю знижує увагу, швидкість реакції, а також контроль над діями за кермом. Бережіть себе та інших.